Ось таким кисневим концентратором у Полтаві можна скористатися безкоштовно. Його надають благодійники.
Це концентратор десятилітровий, важить він тридцять-тридцять п'ять кілограм, працює від електроенергії, звичайна розетка на двісті двадцять. Заливаємо в цю колбу дистильовану воду, встромляємо в розетку, включаємо. Потім людина бере трубочку, вдягає її сюди і на іншу сторону маску. І кисень вже пішов.
Усього мають шість п'ятилітрових та чотири десятилітрових пристроїв. Нині вільний лише один. Такий концентратор можна отримати, якщо людина має довідку з лікарні та паспорт, каже директор фонду Давид Джалагонія.
В цій довідці повинно бути вказано, що людина перенесла або наразі хворіє на ковід. Там повинна бути вказана сатурація, яка вона на той час є, і щоб було вказано, що потрібен кисень.
Таким кисневим концентратором користується і сімдесятип'ятирічний дідусь Тетяни Бардіної. Його полтавка взяла три тижні тому.
Як нам пояснював сімейний лікар, що немає зараз можливості в лікарні покласти, тому за таких, за такої симптоматики проходити, проходити лікування можна вдома. Але сатурація була близько вісімдесяти, піднімається, використовуючи саме от кисневий концентратор, і вже ніби вже зараз є результати тесту, він вже є негативний, але є ускладнення на легені. От без цього концентратору дуже важко дихати.
До нас дуже багато людей звертаються, всіх ситуація одна, відмовлено в госпіталізації, низька сатурація, тобто це вісімдесят шість вісімдесят вісім, буває сімдесят. Є ті люди, які залишаються вдома з такою сатурацією. Вони нам телефонують, кажуть, що е, їхні батьки або бабусі е, не можуть себе обслуговувати, тому вони знаходяться вдома.
А коли там дев'яносто три, дев'яносто два, дев'яносто один, то есть тут уже повинна бути як потреба в кисні. У нас використовується за добу по області близько дванадцяти тонн або дванадцяти тисяч кілограм рідкого кисню і десятки тисяч газоподібного. Ми забезпечили киснем практично десь на вісімдесят відсотків.
З тими, хто отримує концентратори додому, благодійники укладають договір на безоплатне користування до трьох тижнів. Якщо людині такий пристрій потрібен довше, його продовжують, розповів Давід Джалагонія. Видавати ж їх благодійний фонд розпочав у жовтні минулого року. За цей час послугою скористувалися близько тридцяти людей. Анастасія Потапенко, Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтава.